Наталія Мельниченко. Каміння. Дні плинуть, наче хвилі моря, що топлять камені на дні. Гуркочуть громом гори горя, луною гомону війни. Гарцює гурт гієн галопом, майбутнє топчучи в кістках, розбившись гулко об Європу, прискорюючи власний крах. Для дна підходить лиш безодня, крилатим небо в вишині. Ці дні жорстокі і холодні каміння топлять в глибині. І прийде час його збирати, каміння в мулі до колін, під дулом власної гармати, як пролунає судний дзвін.